Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого листопада. У Лозівській громаді відзначили День Гідності та Свободи. Вчора, двадцять першого листопада, виповнилася десята річниця Революції Гідності. У сквері Тараса Шевченка біля пам'ятника Кобзарю керівники громади та захисники вшанували полеглих героїв, які віддали життя за незалежність України. День Гідності та Свободи – важливе державне свято, що започаткували на честь двох революцій – четвертого та тринадцятого років. Воно символізує початок нової історії держави, в якій цінують споконвічні цінності – свободу, демократію та європейськість. Лозівський міський голова Сергій Зеленський взяв участь у брифінгу мерів «Енергетична безпека. Підготовка громад до зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років». Захід відбувся за підтримкою проєкту ЮСЕЙД «Говерла». Очільник розповів, що Лозівська громада пережила понад тридцять обстрілів, в результаті яких суттєво постраждала критична інфраструктура, зокрема кілька котелень. Наразі найбільшою проблемою з опаленням залишається різниця тарифів. Громада досі не отримала державної компенсації за стримування тарифів на понад сто мільйонів гривень. Водночас Лозівська громада вдячна за підтримку важливого проєкту модернізації тепломереж, котрий не зупинили навіть під час повномасштабної війни. Учасники брифінгу подякували всім учасникам за озвучені складнощі і повідомили, що й надалі проводитимуть спільні з урядом дискусії. Нагадаємо, Лозівська громада доєдналася до проєкту «Говерла» у жовтні. Його головне завдання – посилити реформи з децентралізації України та місцеве врядування. У Лозівській громаді реалізують проєкт «Помічник ветерана». Днями комісія з представників місцевої влади, соцсфери, Мінветеранів та Харківської обласної військової адміністрації проводили співбесіди з кандидатками у помічники ветеранів. Потенційні помічниці ветеранів самі служили у лавах Зе Ес У або ж мають ветеранів у родині. За принципом «рівний рівному» вони допомагатимуть іншим пройти шлях від військової служби до цивільного життя, ділитимуться знаннями та власним досвідом, налагоджуватимуть спілкування із необхідними установами, у тому числі щодо соціальних гарантій, ветеранських послуг тощо. На посади помічників ветеранів претендують двоє лозівчанок. Після на них чекає тритижневе навчання у Каразінському університеті Харкова. Після чого помічниці ветеранів мають стати до роботи. У Лозівській громаді вони працюватимуть при Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За надані послуги з помічницями ветеранів розраховуватимуться за рахунок державного бюджету.
У Лозовій затримали чоловіка, який продавав неіснуючі автомобілі для потреб Зе Ес У. Його судитимуть за шахрайство. А шахраєм виявився тридцятиоднорічний лозівчанин. Відомо, що у чоловіка був посібник, але його особу наразі ще не встановили. За даними слідства, мешканець Лозової, раніше неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів, знову порушив закон. Чоловік, знаючи про великий попит військових та волонтерів, що надають допомогу українським військовослужбовцям на автомобілі для виконання бойових завдань, вирішив на цьому заробити. Зловмисник розміщував в інтернеті фейкові оголошення про продаж позашляховиків. Фактично ж автомобілів він не мав, як і наміру укладати чесну угоду. Коли на оголошення шахрая відгукувались потенційні покупці, його спільник узгоджував з ними деталі покупки і повідомляв про необхідність внесення передплати. Усього встановлено тринадцять потерпілих від дій шахраїв. Усі вони українські військовослужбовці. Загальна сума матеріальної шкоди складає майже один і два мільйона гривень. Наразі лозівчанин перебуває під вартою, тривають слідчі дії для встановлення особи його спільника. Юні активісти Лозівського центру молоді продовжують гуртувати та навчати молодих і завзятих мешканців громади. Нещодавно вони провели цікавий захід – авторську симуляційну гру. Юнаки та юначки розбилися на дві команди, де кожен приміряв на себе певну роль – голова громади, голова гуманітарного штабу, голова благодійного фонду, волонтер, В П О тощо. Кожну команду ставили в певні умови та пропонували вирішити певні проблеми. Такий мозковий штурм тривав дві години, які, за словами організаторів, пролетіли непомітно, але додали розуміння складності та важливості дій кожної ролі та навчили взаємодії. Активісти Центру молоді щиро дякують за співпрацю Лозівському центру професійної освіти. І до новин Харківщини. У Харківській області підозрюваний у грабежі та спробі дати хабар втік з-під застави. Під час досудового розслідування чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але він вийшов на свободу, скориставшись можливістю внести заставу – сто двадцять три тисячі триста сорок гривень. Однак сидіти вдома та чекати на суд підозрюваний не збирався. Як повідомили у Харківській обласній прокуратурі, починаючи з червня двадцять другого року, чоловік не з'являвся до суду за викликами. Як з'ясувалося пізніше, він нелегально залишив територію України. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Суму застави суд за клопотанням прокуратури перерахував на спеціальний банківський рахунок для підтримки Збройних сил України. На Харківщині правоохоронці викрили чотирьох молодиків, які наживалися на довірливих громадянах. До протиправної схеми причетні троє двадцятирічних чоловіків та хлопець віком вісімнадцять років. Усі вони підозрюються в шахрайстві у складі організованої групи. За даними слідства, план незаконного збагачення молодики розробили у грудні минулого року. Шахраї налаштовували таргетовану рекламу у соцмережах на аудиторію, зацікавлену в отриманні грошової допомоги у вигляді виплат від держави, благодійних фондів тощо.
У рекламному оголошенні пропонувалося перейти за посиланням для оформлення виплат на сайт, візуально схожий на сторінку державного порталу. Однак насправді цей сайт-перехідник був створений шахраями. На ньому зловмисники розміщували фішингове посилання, перейшовши за яким потерпілі опинялися на шахрайському сайті, який імітував вже онлайн-банкінг. Довірливі громадяни вводили реквізити банківської карти, які запитував сайт, і в подальшому ці дані ставали доступними для шахраїв. Потім кошти з банківських карток своїх жертв зловмисники виводили на підконтрольні рахунки. Наразі встановлено тринадцять епізодів злочинної діяльності підозрюваних. Усім чотирьом молодикам інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, організованою групою, повторно. Їх взяли під варту, де вони чекатимуть на суд. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!